Тепер давайте оглянемо театр бойових дій. Я знаю, що ви завжди курсуєте між мирною Україною та Україною, яка допомагає Україні, яка воює. Давайте ми зараз поговоримо про потреби і наші можливості. Оглянемо ситуацію на Сході. І всі ці атаки в Запорізькому напрямку, на Одещину. Про що це свідчить, на вашу думку?
Одещина тут це окрема історія, тому що Одесу обстрілюють і просто руйнують портову інфраструктуру. Путін розуміє, що в принципі є певні якісь там домовленості, чи можливо вони будуть трохи згодом вже офіційні. Я впевнений, що навіть якісь кулуарні вони вже є з приводу зернової угоди. Він просто не може публічно нічого озвучити своєму населенню Росії, тому що це буде просто його програш. Але ми бачимо, що певні кораблі відходять з портів, і вони доходять до місця призначення. Але він намагається просто зруйнувати саму інфраструктуру портову. І тому це от окрема взята просто його історія з приводу руйнування нашої інфраструктури портової, щоб, не дай Боже, якщо йому доведеться все ж таки укладати зернові угоди вже публічно, то ми не могли фізично обслугувати оті кораблі. Що стосується по фронту, ну, ротація, от я тільки повернувся, якраз проїхався від Запорізького напрямку, там привезли допомогу нашим захисникам, Запорізький напрямок, Донецький, Луганська область, і закінчили. Це бригада, яка якраз боронить там наші рубежі на Куп'янському напрямку. Можу сказати, що поспілкувавшись із командирами, із рядовими бійцями, вже можна констатувати, що ротацію, напевно, вони майже закінчили або закінчили повністю російсько-окупаційні війська. На полі бою з'явились вагнера, зрозуміло, що вони посиділи десь без грошей, без роботи, і знайшлись якісь командири, які пішли на угоду. І сам Путін розуміє чітко, що краще заплатити вагнерам, ніж офіційно десь розпочинати мобілізацію. Їх все ж таки ще є тисячі, вони воюють максимально професійно, тому я думаю, що знайшлись джерела фінансування, і от ми бачимо, що вагнера вже воюють. Ну, а я вже казав, що в принципі в них бойова підготовка хороша, зброя в них є, тому і воюють вони непогано. Є і Шторм Z на передовій, Позаду постійно або серед них, тільки на другій лінії, знаходяться підрозділи Ахмат, які розстрілюють тих, хто намагається збіжати. Але якщо коротко описати, от як зараз відбуваються от бойові дії і зіткнення на фронті, то це війна дронів, артилерії і ворожої авіації. Тому що величезну кількість дронів мають російські війська. Це і ланцети, це вже потужна зброя, яка вражає важку техніку. Це і величезна кількість FPV-дронів маленьких, які, ну, в принципі, вони і машину можуть знищити або пошкодити, ну і особовий склад нищити. Їх просто там, ну, уйма, вони прямо роями летять. І плюс всю лінію фронту зараз ворожа авіація бомбить просто фабами і кабами. Це от крилаті авіаційні бомби, вони дуже потужні, вони наносять величезне враження, і кожного дня авіація пролітає і бомбить. Дуже багато на Бахмутському напрямку артилерія російська обстрілює як простими снарядами, так і касетними. От ми поки там передавали допомогу нашим хлопцям, то ми просто бачили протягом 40 хвилин, як лісосмугу, де наш батальйон тримав оборону, 40 хвилин обробляють касетними зарядами. Тому дуже важко зараз, всюди вже є активна фаза бойових дій. От те, що було десь місяці півтори тому, така якась пауза, ну от якраз вона і була на перегрупування.